Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. На дні колоди п'ятірочка води, п'ятірочка кубків, каже, тут вона переводиться як прив'язаність к прошлому, каже про те, що ви дуже багато всякої всячини, не хочу казати поганими словами, несете в своїй голові, що треба відстраждати, відплакати, відкричати, відвисказатися і відпустити. І хочу подивитися, ви та він, що було, що є та що буде. Так, ви у нас наразі в карті інтеграція, в карті помірності, старший аркан. Як би там не було, знаєте, збалансували всі свої чоловічі та жіночі енергії. Ви наразі фортуну, навіть скажу, що повернули до себе. І карта умірності, що ви все одно знаходитеся в якомусь моральному от благоденствії, зрозуміли мене. І от у вас все більш-менш рівненько. Так. І це для вас, от, і для вас це уже крок, прорив ви совершили, можливо, після п'ятірочки пентаклів дійсно таки дійшли до свого балансу. Карта справедливості, пройшли якийсь урок, змогли скооперувати всі енергії. Так. І карта, знову ж таки, не можу не дивитися, карта можливостей, двойка жезлів. Каже про те, що ви ще трошки оглядуєтеся назад, але вже бачите світло в кінці тунелю. Далі. Хто ваш партнер? Колода Ошодзен, я не пам'ятаю, чи я сказала. Хто ваш партнер? Ваш партнер в трансформації, преображення, карта смерті. Людина в глибочайшій трансформації, людина, яка, знаєте, як от перероджується. Дай Бог, щоб переродився в щось якісне. Розумієте? Людина п'ятірочки жезлів, людина, знаєте, як от саме по цій карті скажу, що от конфліктує і, знаєте, як шукає якоїсь підтримки зараз, можливо, навіть від вас. В цій трансформації йому потрібно плече ще. І вісімка жезлів — карта того, що він активно таки в трансформації, що він путешествує, що він от, можна навіть сказати, що він от конфліктує в собі і шукає якийсь вихід. Прям таки шукає, шукає якийсь вихід. На дні колоди карта двічки кубків, що це людина, з якою у вас були стосунки. Ну так, ми ж дивимося на партнера. <clears throat> Що між вами зараз? <clears throat> Що між вами зараз? Карта Король мечів. Король облаков, король мечів. Тут у нас переводиться вона як контроль. Так, це він у нас, дивіться сюди. Він у нас паж і король. Можливо, навіть у нього трансформація із пажа мечів до короля мечів. Людина холодна, А ви вогняна. От знову ж таки, ситуація між вами, ви трошки ви зовсім в інших енергіях, у вас бажання по сексу, я вам скажу, у вас, можливо, ні, у нього <clears throat> карта туз огня источник до вас. Це ви, королева жезлів, а він холодний, розумієте? Ви життя, а він емоції. От прям так і скажу. І людина, яка, можливо, брав відповідальності по пажу, по мечовому. От, знаєте, подивіться, будь ласка, на карту, і от кажуть про те, що у нього зараз така херня робиться, вибачте, в голові. От він багато-багато-багато начебто думав, а потім раз і сконтролював оці всі емоції по карті трансформація. Розумієте, по все по полочкам розклав. Холодний, отстраненный, знає собі ціну, розумний, прям суперрозумний. Розумієте, дипломат, уміє домовлятися. От зараз, але все одно до вас по жезлам переводиться як источник, ви його источник задоволення, енергії, сили. Буду так казати, це між вами зараз. Так, що ми там, що було, що є та що буде. Так дивилися, що було, що є та що буде між вами. Так, що було, що є та що буде. І порада вам. Угу. На дні колоди король радуги, карта изобилия, це король пентаклів. Угу. Так, поїхали. Що між вами було? Що привело його до такої трансформації, а вас до такої умеренності? Нічого. От розумієте, <laughs> заключна карта, що вже нічого немає. Вибачте, взагалі не смішно. Зрелость. Між вами були дев'ятка, між іншим, дев'ятка пентаклів. Якісь, не знаю, тут саме про плодороддя мені чомусь іде. Карта зрілості. Якщо це стосунків, то все між вами, можливо, навіть і сім'я була. Королева облаків. Ви були з ним, це ви. Так я розумію? Туз води. Так, це ви. Ви ось були його кохана жінка, ви були з ним в одній, я вам скажу, бачите, вже там вже трохи збрехала на рахунок води. Він король облаків, ви королева облак. Ви були з ним в одній масті, розумієте? Можливо, знаєте як? Можливо, це ви були саме в такій зрілості, розумієте, дев'яточки пентаклів. Між вами якась фінансова стабільність, ось ви, і нічого більше. Давайте запитаємо, а чому закінчилося? Чому нічого? Ну, у вас все було добре. В якийсь період часу вас все влаштовувало. Ви в одній масті з ним, ви також розумна, також з кордонами. Можливо, мені зараз іде на відстані трохи, тобто не так часто зустрічалися, як би вам хотілося. Почему ничего? Девочки, новорождення, десяточка мечів, тому що кінець, отак нам і пояснили. От якесь переродження, от що він у трансформації, а ви в уміряності після того, що ви щось недоотримували. Нічого, перерождення, чого? Тому що, можливо, час його трансформації прийшов. Розумієте? Прийшов йому час вирости із пажа до короля, дійсно таки. Розумієте? Що ще було між вами?
Истощение. Вот. Истощение, дев'яточка жезлів. От з дев'яточки пентаклів до дев'яточки жезлів. В прошлій житті людина, знаєте, про що каже? Про те, що луна, про те, що якісь ілюзії, про те, що ви, можливо, не в одному житті разом. І щось треба пропрацювати. Тут саме карта місяця, знаєте, яка вона незвичайна, тут каже про те, що дуже багато, дуже багато облич, дуже багато таємниць, дуже багато непізнаного, розумієте? З прошлого життя тягнеться це все до вас. І каже про те, що це вас просто в якийсь момент просто обесточило, забрало від вас фортуну, підказка йде. Изменение. Просто ви із дев'яточки, вибачте, пентаклів пішли в дев'яточку жезлів. Розумієте? Просто висосав всю вашу ось ту жезлів, висосав всю вашу енергію. Ну, капець. І знову ж таки, ось він в холодних енергіях, рицарь мечів. Розумієте, людина, яку ви давним-давно знаєте, і який наразі в печалі. Карта печалі, дев'ятка мечів. Зараз він страждає, я вам скажу. Це у вас було. Давайте. Що наразі у вас? Наразі у вас порівняння. От я вам буду казати, як <laughs> ви порівнюєте, знаєте, ви порівнюєте, яким ви сухарем зараз були, яким ви сухарем були з ним, от просто дерево вже, от я буду казати, як воно мені йде, стареньким таким, знаєте, висосали з нього всі соки, з цього дерева, не з вас. І яка ви були, і яка ви зараз. І зараз, ви дивіться сюди, зараз я вам скажу, у дев'яточки без нього, у дев'яточки карта навіть лінії, ви вже от в благості, в уміряності, в благості, тому що перестали віддавати енергію, знову таки позеленіли, зрозуміли мене. І от вам зараз класно, паж води вам кажуть про те, що ви робите те, що ви любите. От ви як тут, як фенікс, піднялися знову без нього. Розумієте, про що це у вас зараз? Далі, що ще у вас зараз відбувається? Ви зрозуміли, яка ви з ним були? Слово не іспорчена, можливо, навіть комусь і іспорчена, я взагалі так не виражаюся. Ну, на низьких вібраціях, яка ви були не така, як ви хотіли б себе бачити. Далі, ми – це мир, десятка пентаклів. Оце у вас що без нього. Розумієте, вам зараз класно, чесно вам кажу, вам зараз класно, ви зараз рицарь огня. Це про що? Що ви по карті майстра, по карті Ієрофанта, ви зараз повернули свою благость, ту, що ви були, от хочеться сказати, від народження, ту, в якій ви були без нього. От вам прям супер, король води. Розумієте? Целительство, зцілюєтеся. Тут саме про енергії, розумієте? Зцілюєтеся. Просто без цієї людини. Наповняєтесь, насищаєтесь. Шикарно, чесно. Так, що у вас в майбутньому з цим партнером? Туз мечів, молчання і одиночество. Туз мечів, у вас якась або кінець в майбутньому, або якась ясність між вами. Знаєте, тут навіть мені чимось схожий на Будду. Якась ясність, яка вас приведе обох до мудрості. Зрозуміли мене. Далі, по Зірці. Каже про те, що, от знаєте, як от заради цих стосунків, гляньте, які холодні енергії тут реально в майбутньому. Каже про те, що в майбутньому ви от мовчання і одиночество, зірка, хоча тут і зірка, треба дуже вкластися для того, щоб щось поновити, і, можливо, навіть не тільки, ну, не знаю, чи вам варто, якщо у вас зараз все добре, а кажуть про те, що йому доведеться дуже постаратися, щоб ви його від отшельника просто прийняли. Розумієте? Одиночество. Він в одиночестві. Кожен із вас, можливо, тільки ви тут в благості своїй. І вам і кажуть про те, що зірка, вона, знаєте, вона холодна і далека. От зараз в майбутньому, в найближчому майбутньому, карта про те, що підказка про те, що вищі сили за вами спостерігають, і вам кажуть про те, що от якийсь період часу ви будете, знаєте, як ви будете, не знаю, ви будете кайфувати, що він від вас далеко. Він просто буде далеко. Він буде... Про що? Давайте подивимось, про що отшельник? От п'ятірка пентаклів. От він буде, знаєте, от тут саме йде про самобічування, про те, про самоєдство. От він буде, коли далеко, він буде, можливо, передумувати, що він зробив не так, обдумувати, що зробити для того, щоб повернути оці ось теплі енергії, розумієте? І от, начебто, п'ятірка пентаклів про те, що, от, ви знаєте, от вокруг вселенна изобильна, а в нього замок, а він від цього просто отстранен. Участие. Вам кажуть про те, що четвірочка жезлів, карта сім'ї, можливо, це людина дійсно з вашої сім'ї. Про що? Про те, що по страшному суду, розумієте, це людина з вашої сім'ї, яка отримує те, що отримує зараз. Отак. Шістка жезлів. Про що? Про те, що, знаєте, як він... Давайте, імператриця, це ви? Так, це ви. Про те, кажуть, що по справедливості ви тут превращаєтеся в... От ви тут вогня, ви наповняєтеся просто цією любов'ю, чистотою, розумієте, в майбутньому. От тут йде творчество, тут карта імператриці переводиться як творчество. Ви просто <clears throat> перемагаєте, шістка жезлів, імператриця і карта <clears throat> десяточка кубків, карта щастя. Це ви. Давайте подивимося, що він у майбутньому. Тут все одно бачу вас окремо, як хочете. Хоч він із сім'ї, що він в майбутньому. Дивіться сюди, четвірочка кубків, карта про те, що якісь, от він начебто нічого не хоче вже, розумієте, скільки він вже настраждав, тут, можливо, ще ці страждання, саме емоції, він їх варить в голові, намагається тримати <clears throat> якийсь баланс. Карта Король Радуги, це про нього, до речі, дивіться сюди. І кажуть про те, що паж вогня. І тільки тоді він починає рухатися, дивіться сюди, по королю пентаклів. Тобто, знову ж таки, виравнюється до ваших енергій і може прийти. І карта про те, що карта сили, що для цього доведеться бути хоробрим, для цього доведеться щось зробити, розумієте? Не просто от він постраждає, постраждає, не просто страждати і бути на женському ресурсі, розумієте? А просто щось, от піти в ту саму трансформацію, закінчити ту саму трансформацію, розумієте? От мгновення к мгновенню, двійка пентаклів, обрати, обрати, не тягнути з жінки, а обрати щось робити для фінансової стабільності, для свого щастя. Отак. Так, що ще вас чекає в майбутньому? Дівочки. Десятка жезлів. Ось, знову ж таки буде, знаєте, як туз пентаклів, подавлення. От захоче, знову ж таки, кажу вам, шансу з вами. Зрозуміли мене? І знову ж таки кажуть про те, що подивіться на карту. Тут просто склонили голову, знову намагатиметься, от, ну, можливо, він такий є. Він буде просто знову таки намагатися видавити з вас ваш ресурс. Компроміс, карта компромісу, але це ж треба вам буде, знаєте, скільки витримки заради цього компромісу. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам. <clears throat> Королева радуги. Зараз ви в пентаклевій королеві. Карта означає цвітіння. Зараз ви цвітете і пахнете. Будьте там, де ви цвітете і пахнете. Сімочка пентаклів. Тут вона, о, сімочка, вибачте, жезлів. Карта, <clears throat> знаєте, тут це саме карта стресу і карта обрати. От вам і кажуть про те, що ти повинна обрати, чи готова ти бути от в такому стресі, якщо ти зараз в такій благості. Розумієте, про що? Чи воно тобі потрібно, любовники? Карта вибору, чи тобі воно треба? Порядок між серцем і душею. Розумієте, про що я кажу? Ще давайте візьмемо вам пораду. Кажуть про те, що будь осознанній, тут карта колісниці, ти сама повинна прийняти рішення, розумієте, щоб не згоріти, щоб тебе ніхто не спалив, щоб ніхто тебе не вижрав, вибачте. Так, вони кажуть про те, що будь осознанна, скряга, чи хочеш ти знову залишитися ні з чим? Чи хочеш ти керувати своїм життям, трійка, четвірка пентаклів і трійка пентаклів, чи ти хочеш знову, щоб на тебе жаднічали і бути такою озлобленою, бо тобі не вистачає? Чи ти хочеш просто цвісти і керувати своїм життям і летіти? Оце і всі поради. Зрозуміли мене? Карта терпіння, сімка пентаклів. Кажуть про те, що ти повинна зрозуміти, чого ти хочеш. Терпіння. Чи ми прийшли сюди для того, щоб терпіти, дівчатки і мальчики? Приймайте во благо. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. На особисті, будь ласка, в особисті. Нехай кожне послання знайде своє серце.